Як стати сильним духом воїном? Хто захищає повітряний простір та кому вдалося підняти український прапор в російській столиці? Дізнаєтесь просто зараз. Це програма «Армія». Вітаю! Стріляти, керувати важкою військовою технікою, захоплювати противника – цьому можна навчити практично будь-якого чоловіка. А для військовослужбовців, у яких за плечима військові виші, бойовий досвід у миротворчих місіях – це взагалі не проблема. От тільки, як вважав сам Олександр Македонський, під час ведення бою вирішальною є психологічна підготовка. Був такий випадок. Побачивши, що полководець страждає від спраги, воїни наповнили шолом водою і піднесли Олександру. Дізнавшись, що насправді вода призначалася їхнім синам, він віддав шолом і сказав: «Якщо питиму тільки я, вони занепадуть духом». А з яким настроєм ідуть у бій наші військові, якщо про тих, хто проводить найнебезпечніші операції на Сході, забувають? І той таки шолом з водою найчастіше пропонують добровольцям.
Блокування військової техніки, протести проти держави, незаконні перетинання нашого кордону російськими літаками, коктейлі Молотова, що летять в українських військових. Такими були перші передвісники війни на Донбасі. Відразу на кордон Луганщини та Російської Федерації була кинута п'ятдесят перша механізована бригада. Жоден не відмовився виконувати свій обов'язок. Тільки тоді не знали, де ж ворог. Обурений натовп цивільних, серед яких жінки та діти.
Армія воює з перших чисел березня, шановні товариші. Я особисто, так як це територія відповідальності мого оперативного командування, з перших чисел виводив колони десантників, ви знаєте ті неприємні події прикрі, коли десантники наші українські не готові були стріляти в мирних жителів, вони й сьогодні цього не роблять. Але мирні жителі тих областей кидались їм під гусениці, кидали в них горючими сумішами, спалювали машини, зраджували їх, підставляли їх під сепаратистів, під терористів. Це сьогодні забулося. В мене воно не забулося. І в тих хлопців, які це пережили, теж не забулося.
Народ почав чіпляти ярлики. Армія розвалена, слабаки, не вміють воювати. І у таких психологічно складних умовах нашим військовим було непереливки. Та вони йшли далі, не знаючи того, що це лише початок. Літо видалося гарячим у повному сенсі. І в одній із найважчих операцій біля Іловайська полягли сотні учасників АТО. Наші підрозділи ворог накривав важкою артилерією. Один із командирів батальйону писав:
Зачистка російською артилерією та градами не припинялась, а наостанок прилетіла сушка з боку Росії і два рази пройшлась по наших.
Наші військові опинилися у пастці. Бій тривав не один день, і коли з'явилася можливість вийти з цього пекла.
Жоден командир не сказав, а давайте ми складемо зброю і підемо.
Серед тих, кому вдалося вийти із Іловайського котла, і полковник Євген Сидоренко. Із болем в душі він згадує.
Люди поверили в себя, люди поверили в свое оружие, люди поверили, что они могут бить врага, достойно бить врага. А геройских подвигов там было очень много.
Війна нікого не жаліє і залишає страшний слід у пам'яті кожного. Бійці, поранені в зоні АТО, розповіли нашій знімальній групі, що майже всі, хто потрапив на лікарняне ліжко, мовчать. Їм важко. Кожен наодинці переживає біль втрат і страхіття війни. Нелегко пережити побачене. Загибель товаришів, з якими ще вчора розмовляли, ходили на перекури та згадували родини. І в ту хвилину кожен розуміє, на його місці міг би бути я.
Серега сидел, когда был выстрел. Он сидел сзади на БТРе. Был выстрел с ГП, ранило человека. Они с... Водитель повернул налево руль, и они сошли в кювет. Когда Саня выбежал, он говорит, я вижу, Серега лежит. И у него на, я... на ящике упали ему на ноги. Думали, он не может встать. Но когда, говорит, я подбежал к нему, у него просто фонтаном лилась кровь из шеи. И, говорит, я ему только успел глаза закрыть.
У зоні АТО важливо, щоб поруч були люди, які б могли морально підтримати та зарадити душевному неспокою. Робота фахівця в екстремальних умовах вкрай важлива. Одного разу, коли наші танкові підрозділи з Веселої Гори виїхали на Луганськ, через дві години їх обстріляли. двадцять військових були поранені. Поруч із медиками працювала психолог.
Они кричат, они никого не видят. То есть, ну, такой вот хаос происходит. И вот мы их так как бы разъединили по одному. Там как раз группа психологов тоже была. И вот они работали с ними, а я работала с вот этим вот тяжело раненым. Ну, конечно, тяжело вспоминать, потому что, ну, вот его уже привезли, было ясно, что, наверное, человек не, не вытянет. Но молодец, конечно. Помогала ему вспомнить что-то хорошее, что хотя бы если даже он и уйдет, но я просто рассчитывала, что все-таки он останется живым, а вспомнить хорошее, что у него было в жизни. То есть вот он уходил, я его возвращала обратно, мы вспоминали сына, вспоминали жену, как он с женой познакомился.
И вот, да, так вот да, дождались мы вертушку, конечно, загрузили. Я говорю, ты смотри, держись, будешь уходить, будешь чувствовать, ты фокусируйся сразу на окне. Ну вот мне так и сказали, что он в вертолете держался до последнего. Когда уже привезли в госпиталь, уже чуть ли не завезли, наверное, в операционную, он просто не выдержал и ушел.
На війні, як на війні. Багато несправедливості. Підрозділи Збройних сил України виконують на Донбасі найважчі бойові завдання, найнебезпечніші удари, прориви у зону противника вони беруть на себе. Дехто по півроку не виїздив із зони АТО. Морально пережити це під силу далеко не кожному. Проте вони навіть не подають вигляду, що їм важко та страшно.
Ну, а вам самому вот страшно?
Ми виконуємо свою роботу.
Здесь вот
Наші повітряні аси, мабуть, ніколи так не ризикували, як нині. Багато хто з них пройшов не одну миротворчу місію, має за плечима бойовий досвід. Та от із такою агресією, як на сході України, не зустрічалися. Літаки та гелікоптери постійно під прицілом терористів, а обличчя авіаторів навіть заборонили показувати у ЗМІ задля їхньої ж безпеки.
Зараз, коли на Сході йде війна, роль авіації надзвичайно важлива. Щодня в зоні АТО здійснюється близько тридцяти польотів. Військово-транспортні літаки перевозять гуманітарні вантажі для мирного населення та українських воїнів. Винищувачі завдають точкових авіаударів по об'єктах противника.
Тільки нашому патріотизму, нашій майстерності льотчиків і супермайстерності наших техніків ці літаки зараз літають і виконують завдання на відмінно.
За тисячі кілометрів від рідної землі за подіями на Сході пильно стежать українські льотчики, які виконують миротворчу місію в Конго та Ліберії. Але у будь-який час вони готові повернутися в Україну, щоб прийти на допомогу бойовим побратимам.
Наша задача сейчас провести боевое злагодження, а дальше мы готовы куда угодно, на Восточный фронт Украины или в Демократическую Республику Конго, или куда угодно, куда прикажет вышестоящее руководство.
На жаль, це справжня війна. Втрачаємо бойові машини, гинуть пілоти. Та навіть в останні хвилини життя військові льотчики думають про те, як уникнути великих жертв. Коли терористи над Слов'янськом підбили літак Ан тридцять, екіпаж міг би вистрибнути з парашутами та врятуватися. Але машина, охоплена полум'ям, упала би на місто. Неймовірними зусиллями командир екіпажу Костянтин Могилко вивів літак за межі населеного пункту. За мужність і героїзм військовий льотчик отримав зірку героя посмертно.
Схиляємо голову перед світлою пам'яттю тих, хто вступив у смертельну боротьбу з окупантами.
Щоб зменшити кількість підбитих гелікоптерів і літаків, командування повітряних сил особливу увагу приділяє питанню захисту авіаційної техніки. Таке обладнання виготовляє одна з провідних британських компаній. Пристрої швидко встановлюються, і бойова машина стає практично невразливою.
The secret protection
Якщо на літальному апараті є наш захист, це запорука безпеки.
and to be aware
Системи, які ми надаємо, працюють дуже швидко. Вони виявляють боєприпас, який рухається на літак, і здатні захистити від Пе Зе Ер Ка та іншої зброї.
Це обладнання не дешеве. Для нашої держави це обтяжливо, але треба доповідати керівництву держави про те, що це необхідно для того, щоб захистити наші літаки від враження.
Проте прості люди не чекають допомоги від держави. Волонтери передали пілотам джі пі ес-навігатори. Завдяки їм можна з високою точністю прокласти маршрут, розглядати детальні карти та знаходити об'єкти за вказаними координатами, а також отримувати екстрену інформацію про зміни в аеронавігаційній обстановці і оцінювати параметри руху літака.
Літаки, які стоять на озброєння, не мають таких джі пі ес-навігаторів, які зараз будуть отримані в нашу військову частину. Ці джі пі ес-навігатори принесуть дуже велику користь для всього льотного складу.
Справжнім подарунком стало відновлення Ан двадцять шість для потреб української армії. Свої зусилля об'єднали військові, небайдужі громадяни та представники авіаційних ремонтних підприємств. І машина, яка з дві тисячі п'ятого року перебувала на зберіганні, піднялася в небо.
Поки наші авіатори та сухопутники влаштовують гарячий прийом росіянам на сході, українські спортсмени доводять свою першість у самому центрі колись братньої держави. І головне, перемагають вони у чесній боротьбі. На фізичну підготовку спортсменів, а врешті на результати змагань путінська агітація впливу не має.
Нещодавно з'явився оновлений рейтинг ФІФА. Збірна України знову попереду російської команди. Численні перемоги – яскраве свідчення тому, що наші спортсмени сильні. На аренах все частіше звучить гімн нашої держави. І майже незмінна картинка. Поруч з українськими переможцями, тільки сходинками нижче – представники Російської Федерації. Як за велінням долі у найзапекліших напівфіналах та фіналах зустрічаються українці з росіянами. Інколи вирішальними стають долі секунди та міліметри. Та перемога завжди з Україною. дві тисячі десятий рік. Ейндховен, Нідерланди. Українська параолімпійська збірна з плавання, встановивши дванадцять світових рекордів та чотирнадцять рекордів Європи, здобула п'ятдесят вісім нагород, обійшла США та Росію.
Золоту медаль українських біатлоністок в Сочі цього року ЗМІ назвали «золотим акордом». І знову ми найкращі. Різниця в часі між українськими та російськими спортсменками всього одинадцять секунд. Олена Підгрушна не дала обігнати себе на фінішному відрізку. Російські вболівальники кричали услід: «Промахніться, падайте!» Та вони не впали, вистояли. Вистояла і українська фехтувальниця Ольга Харлан. Минулого місяця в Казані на чемпіонаті світу з фехтування в півфіналі зустрілася з росіянкою Катериною Дяченко. Перемогла її з рахунком п'ятнадцять сім та, вигравши фінальний поєдинок із американкою, підтвердила звання найсильнішої шаблістки планети. Юрій Чабан – представник Центрального спортивного клубу армії. Він став першим в історії олімпійським чемпіоном з веслування на дистанції у двісті метрів. Тоді у Лондоні, пригадує Юрій, вітер був зустрічний, тому до фінішу дістався на чотири секунди пізніше. Та цього року навіть погода сприяла українцям. Попутний вітер супроводжував Юрія у серпні на чемпіонаті світу в Москві. Неймовірна напруга, адже на одній лінії росіянин Олексій Коровашков та литовець Євген Шуклін. Останній ривок і перемога. Знову ж таки, на двохсотметрівці вирішальними стали чотири секунди.
По поводу финала, конечно, борьба была очень сильная, серьезная, именно от, от старта до финиша. Как бы вообще нет, не было момента э, спокойствия, была только одна тревога. И на финише, конечно, она только еще больше усилилась, потому что неизвестно, какой ты заехал, когда заехали две лодки, вот, непонятно. Вот, и в тот момент там начали трибуны кричать, но они это сами спровоцировали, конечно, спортсмена, вот этого Алексея Каравашко, он начал радоваться, там, кричать, вот, хотя он и сам не знал.
Найбільше досягненнями Юрія пишається його мама. Вона і перший тренер, і найпалкіший вболівальник. Цю золоту нагороду назвала «медаль миру».
Вот эта медаль, она очень для меня ценная и очень значимая, потому что это он поехал в Москву и оттуда ее привез, вот эту медаль, э, медаль мира. Для меня это, понимаете, я ее э, сравниваю с миром на нашей земле, на нашей Украине. И она даже больше значима, чем вот олимпийская медаль. Хотя выше олимпийской медали больше ничего нет.
Скарбничка досягнень армійських спортсменів України постійно поповнюється. Останній чемпіонат світу з авіамодельного спорту знову приніс Україні перемогу над Росією. Шестиразовий володар Кубка світу, чемпіон світу та Європи Станіслав Чорний виборов золото у трикратного чемпіона світу, президента Федерації авіамодельного спорту Росії Ігоря Трифонова.
І в цьому році я, до речі, теж є претендент на Кубок світу, тому що в мене є три результати. Я виграв старти у Швеції, я виграв старти у Данії і я виграв старти у Німеччині. І поки що я лідер, і варіантів, що мене хтось обійде, є мало.
У ЦСКА зараз досить талановиті спортсмени. Вони патріоти, їм не байдуже те, що відбувається в країні. І кожна їхня перемога складається в одну єдину.
Я займаюся своєю справою, розумієте, я в ній спеціаліст, я в ній професіонал, і я вважаю, що е, я її можу робити добре, в мене це виходить, і ті, хто дивляться на мене, вони на мене рівняються, розумієте? Тобто е, сенс життя заключається не в тому, що я е, досягну, а сенс, що е, суспільство отримує від цього. Тобто я так якби на собі тяну е, цей прапор, на, на якого дивляться інші, і вони йдуть за мною, і вони стають сильні, і ми всі стаємо сильні і єдині.
Сподіваємось, що ця маленька перемога над ще вчорашніми побратимами тільки початок великих досягнень незалежної та самостійної української держави. А ми зустрінемось рівно за тиждень. Це була програма «Армія». Бережіть себе.